На судове засідання про юридичне визнання Росії агресором не прийшли представники Українського міністерства закордонних справ. Це вже третє засідання в Шевченківському районному суді міста Києва. Юридичний факт підтвердження агресії дасть громадянам України, постраждалим від російської агресії, подавати позови відшкодування збитків в міжнародні суди. Це третє засідання суду за позовом правозахисника Станіслава Батрина у Шевченківському суді міста Києва. І вже вдруге на нього не приходить представник Міністерства закордонних справ. Хоча його колеги з Міністерства оборони та Служби безпеки готові давати покази, аби суд міг встановити юридичний факт визнання Росії країни-агресором.
Завдяки політичній позиції Міністерства закордонних справ більшість країн світу вважає, що в нас іде громадянська війна. Тому ми хочемо, щоб прибув у дане судове засідання або представник, або пан міністр закордонних справ і пояснив, чому так відбувається, і сказав, дав відповідь на єдине запитання. Він погоджується з тим фактом, що в Україні є збройна агресія, чи він відстоює думку, що в нас громадянський конфлікт? Саме ці питання ми маємо намір задати міністру закордонних справ.
Той факт, що Верховна Рада визнала Росію країною-агресором, не несе в собі юридичного підґрунтя для громадян, які хочуть добитися відшкодування від Росії за вчинені збитки внаслідок бойових дій на Сході та окупації Криму.
Повноваження парламенту – це видання законів і постанов. Парламент не може встановлювати такі факти. Тому єдиний орган, який залишається в державі, який може надати юридичну оцінку, яка потім буде використана в міжнародних судах, це є суд, Український національний суд. Іде відсіч не збройній агресії, а формально боротьба з терористами. Це величезна загроза, яка ставить під сумнів взагалі будь-яку можливість України в захисті на міжнародній арені.
Наступне засідання суду відбудеться 1 грудня. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».